Всім добрий день. Ось хочу показати сорт лохини Спартан, який він може утворювати грона. Подивіться. Це все одне гроно. Скільки в ньому ягід. Так, якщо можемо, в принципі, порахувати. Ой, одна впала. Так, я буду по частині зривати. Так, це є 2, 4, 6, 7. І будемо в лоток кидати. Опа. Так, дві я загубив. То буде 9. Так. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23. Ну і 2, це 25 ягід. Ну, це бомба. 25 ягід гроно. Тому, в кого які результати, пишіть, коментуйте. Нагадую, це перше плодоношення. Посадка минулий рік, 22-й, кінець травня. Ще можна на інші кущі подивитися. 25 ягід гроно. Кого більше, додавайте світлини ваші. Можете мені пересилати відео. Я з вашого дозволу виставлю на свій канал з посиланням на вас як автора відео. Ну, сорт класний. Тому, хто більше отримує в гроні як 25 ягід, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, а також підписуйтеся на канал.